Шановні друзі, всім доброго здоров'я. Хотів зразу попросити вибачення підписників за таке відео, свого роду відеозвіт про зроблену, виконану роботу, скажімо так. Таких звітів я не знімаю, ну, але так як є сьогодні час, вирішив зняти. Можливо, комусь щось також пригодиться. Отже, прислали мені такий ось домкрат, то є ще союзний домкрат, такий 12-тонний домкрат. Тут є конічна різьба. Ось я її викрутив, щоб його не завоздушувало. Ну і викрутив ось цей клапан, витягнув кульку і стікає масло. Масло дуже густе, хтось залив, скоріш за все, автомобільне масло. Ну, тому при автомобільному маслі домкрат не може нормально працювати, нормально качати. Хіба то масло, ну, якогось типу, таке воно рідке. В більшості я заливаю масло веретенне. Ну і є і 20. Так? Ну і є там різні види масла з кращих, але з такою приблизно густиною. Тут чоловік сказав, що на штучку постійно манжета летить. Каже, покачає декілька разів і летить. Ну тут зрозуміло, я зараз не знаю, як на камері буде видно. Подивіться, як ходить шток в самому циліндрі. От зараз це витягнемо. От така от тут манжетка стоїть. Ну, це зрозуміло, нам треба буде повністю переробити. Тобто я перероблю, поставлю новий шток, циліндрик, перепрошую. Ну і скоріш за все, що буде також новий шток. Ну що ж, розбираємо, далі покажу. Так, ну що ж, поїхали. Беремо ключик. О, гайка тут майже відкручена. Іноді буває, гайку чи циліндр відкручуєш двохметровою трубою. Ух, пішло масло. Так, витягнули шток. Ось так от.
Шток в хорошому стані. Шліфанем буде працювати. Манжету поміняємо. Тут всередині також орінгове колечко в кришці поміняємо. Ну і прокладка. Прокладка — це вже погана прокладка. От. Прокладку також поміняємо. Так, знімаємо кришку, колбу. Витираю, щоб не текло. Під колбою також стоїть прокладка, і вона також йде під заміну. Її треба замінити. Так, відкручуємо циліндрик. Так, головка 22. Вороточок. Так, циліндрик відкрутили. Він зверху розбитий, а всередині, в принципі, всередині він нормальний. Я його проміряю, ну і там вирішу, що робити. Чи його замінювати, чи, можливо, буде цей працювати. Так. Там прокладка, її дуже важко витягнути. Мідна. Можна голку зламати. От, витягнув. Ось така от.
Кулька. Так, зараз спробуємо відкрутити циліндр. Так, довелося <clears throat> мені брати трубу, щоб зірвати циліндр. Ну, але зірвалось швидко. Так, викрутив. Циліндр у досить, досить, досить хорошому стані. Я його прохонінгую, зміню манжету, і домкрат ще буде працювати. Тут клапан, ось кулька. І орингове колечко. Ось таке. Також кольця всі обов'язково треба замінювати. Треба міняти. Міняти треба. Так, ну що, почищу, видую, промию, вимию, поставлю колечка, ну і покажу, що з того вийшло. Коротше, тут ще таких 5 копійок. Тут на штоці. От такі, я не знаю, від чого це так продерто по.
Подряпано. Не знаю, від чого це. Ну, коротше, шток не годиться. Шток не годиться. Циліндрик я подивився, менш-більш нормальний. Попробую його всередині прошліфую, пройду так дрібним, так, щоб він не має такої аж сильної овальності. Якщо виведеться, прошліфується, то залишимо цей циліндрик. Якщо не прошліфується, лишаться там якісь царапинки, зробимо циліндрик новий. Ну і шточок, так як я вже говорив, шточок по-любому поставимо новий і з хорошою поліуретановою манжетою, а не з цією резинкою. Так, шановні друзі, в цьому відео покажу такий цікавий момент. Щоб вирівняти площину, ось в даний момент це площина от домкрата, ну то неважливо, чи площина домкрата, чи якась інша площина, яка має, наприклад, прилягати до чогось ідеально, до прокладки, там, ну, хто займається якимись ремонтами, особливо автомобільними і так далі. Ну і повинна площина прилягати, наприклад, до чи паронітової, чи паперової прокладки, чи хто займається ремонтом станків, можливо. От, в даному випадку це є колба домкрата. Вона повинна прилягати ось цією частиною до прокладки. Ну, правда, прокладка тут пластикова, тут особливо таку аж велику роль не грає, тому що якщо хороший пластик, нова прокладка, воно зажме і не буде тут підтікання масла, не буде тут, ну, підсмоктування повітря. Ну от, суть не в тому, суть як пошліфувати от таку, от, наприклад, рівну поверхню, так? Це є скло, ось. Скло, звичайне скло, шліфувальний папір на скло. Ну і такими ось круговими рухами створюємо площину ідеально рівну. Ну от, виходить вже досить гарно. Ще чуть-чуть і буде супер.
Таким чином можна добитися такої менш-більш паралельної поверхності, тому що скло, воно є завжди рівне, ну, звичайно, можливо, є якийсь там брак скла, ну, в мене принаймні скло рівне. І от такий шліфувальний папір. І таким чином в мене буде хороше прилягання до прокладки. Ну, ось така от ізюминка відео. Я думаю, комусь то пригодиться. Так. Ну і домкрат зібраний. Пробуємо качати. Качає, газує. Новенький шточок. Тут новенька манжета. Домкрат працює. Так, поставив я домкрат на прес. Ось таким от чином. Прес з манометром. Недавно поставив на нього манометр. От, але вкрутив напряму в циліндр. Треба зробити, ну, якийсь перехідник такий, щоб манометр виставити, щоб зручно було дивитися. Так манометр, ну, по різьбі попав так, що в бокову сторону. Ну нічого, так можна так перевірити. Так, качаю домкрат. От. Домкрат качається. <clears throat> І на манометрі росте значення. От. От так накачаю. У мене є табличка <clears throat> переведені бари на тонаж, скільки я даю і яку нагрузку. Ну от, думаю, вистачить. Вже така нагрузка велика, оцим от таким от плечем довгим. Вже ледве нажимаю на домкрат. От. Ця ручка не піднімається, якщо не тримає цей внизу клапан, так, буде підніматися ця ручка. Ну, хто стикався з домкратами, можливо, у когось є така проблема. Якщо не тримає от під циліндром, перепрошую, під циліндром клапан, там є такий клапанець, кулька, там шестерка чи п'ятерка. Вже забув. Там кулька 5,5 стоїть під цим 12-тонним, стоїть кулька 5,5. От.
Так, ну і лишаю на півгодинки, от бачимо, що значення не змінюється. Насос у мене від преса тримає нормально. Тобто, якщо манжета тримає, клапани тримають, то значення особливо не зміняться. Ну там плюс-мінус, може чуть-чуть впасти, якась похибка, можливо, десь повітря якесь було. От такі справи. Домкрат готовий, десь у наступних відео. Що як буду робити домкрат, я буду мати можливість познімати, я покажу, як перевірити домкрат без цієї колби, перевірити клапани і манжету. Можна на пресі перевірити, не ставлячи цю колбу, не наливаючи масла. От такі от справи, таке от відео, такий от звіт виконаної роботи по ремонту такого 12-тонного домкрата. Мені його прислали, правда, чесно, не пам'ятаю звідки. І не пам'ятаю хто, треба дивитися накладну. От пакую і відправляю назад. Всім дякую за увагу, будьте здорові!